Prognoz pogodi на три дні з дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З дванадцятого червня в Україні розквітає ніжна симфонія природи, де сонце переливається з легкими дощами, створюючи чарівну атмосферу. Повітря наповнене свіжістю, а вітерець м'яко обіймає землю. Давайте поринемо в цю красу. Почнемо з півночі України. На півночі розливається прохолодна ніжність, вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять три. У четвер і п'ятницю дощ тихо співає, а вітер північно-західний сім-десять метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь дарує лагідне тепло, вночі плюс одинадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У п'ятницю небо ясне, без краплин, а вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті картини. Вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять три. У четвер дощі з ніжним вітром вісім метрів на секунду створюють затишок. Далі схід України. Схід сяє сонячним сяйвом. Вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять три. У п'ятницю легкий дощ, а вітер сім-десять метрів на секунду додає свіжості. І на завершення центр України з Києвом, центр України, Київ, Київ. Ніч плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, день плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Ясно, з м'яким вітром, сім метрів на секунду, дощ у четвер. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, кликаючи до тихих прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ і захід огорнуть дощі, південь зігріє сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Ці дні нагадують літню казку, коли природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід із парасолькою. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь прогулянками. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.